Москву та Росію замість променів сонця осяяли хвилі вогню. Один за одним масово вдарили боєголовки, і все навкруги спалахнуло. Будівлі складалися як картонні, уламки крутилися вихором. Атака відбувалася новою зброєю саме тоді, коли у Києві перебуває Кіт Келлог. Невже Сполучені Штати нарешті дали дозвіл по-новому розібратися з рашистами? І тепер ніхто не гратиметься в обмеження. Від побаченого далі вас відніме дар мови. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Р Ф під масштабною атакою. Вибухи дісталися навіть столиці рашистів. Гучно було відразу в кількох регіонах країни. Схоже, приїзд Келлога не лише захистив Київ, а американці, ймовірно, привезли з собою тихе погодження про атаки на Москву та Пітер. А наслідки дуже жорсткі. У Московській області та Москві прогриміли звуки вибухів, страшні руйнування. У регіоні фіксували повітряні цілі, які безперешкодно летіли прямо на столицю Росії. Про це інформує сам мер Москви Сергій Собянін. Чиновник повідомляє і про повний прорив П П О. В столичному регіоні було дуже гучно. За інформацією РОЗМІ, вибухи було чути в районі сіл Литкине, Бакієва, міського округу Сонячногорську. Крім того, гучні звуки вибухів було чути і в районі Зеленограда, а місцеві жителі бачили в небі яскраві спалахи. А в селі Алабушеве жителі повідомляють про перебої з електрикою, пишуть РОЗМІ. Та найцікавіше, що творилося у Москві. Спочатку московському аеропорту Внуково через інцидент ввели режим ковёр, що передбачає тимчасове припинення зльотів і посадок. Через це частину рейсів було скасовано. У Петербурзькому аеропорту також режим ковёр було введено. А далі в містах небо закрили вибухи. Загалом Російське міністерство оборони заявило, що зафіксували на території Білгородської, Брянської, Липецької та Орловської областей понад сто українських безпілотних літальних апаратів літакового типу. В мережі пишуть, що під атакою дронів також опинилося і місто в Смоленській області та Воронеж. В місті Щокіно Тульської області почалася пожежа після атаки безпілотників. Також повідомляється про вибухи в Новомосковську тієї ж області, Зеленограді та Воронежі, та навіть у самій столиці Російської Федерації. Ось такі уламки від дронової атаки знаходять жителі Воронежа. А от в Тульській області під атакою перебував хімічний комбінат «Щекіно-Азот» у населеному пункті Щокіно. Місцеві жителі пишуть про понад десять вибухів. А от в російському Білгороді також пролунали потужні вибухи. Місцеві мешканці повідомляють про атаку. Інформація про ймовірну атаку дронів спочатку з'явилася у соцмережах, а згодом її підтвердив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Місцеві телеграм-канали пишуть, що там є значні руйнування серед цивільної інфраструктури рашистів. Губернатор регіону заявив, що внаслідок атаки навіть загинув один чоловік, ще шестеро росіян були поранені. Російський телеграм-канал «База» при цьому повідомив, що загинули щонайменше двоє людей.
Також оголошено небезпеку безпілотників і в повітряному просторі Ленінградської області, повідомив губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. Детальніше про наслідки атаки по території Російської Федерації розповів і Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Тож слухаємо далі уважно.
Ми щоночі атакуємо російську територію. Наша ціль – це об'єкти військово-промислового комплексу. І, на щастя, зараз ми відновлюємо удари і по нафтопереробній галузі для того, щоб викликати певний дефіцит і тих же світлих нафтопродуктів на російському ринку. Ми досягнули підприємства, яке виробля... яке ремонтує, наприклад, шасі для різноманітної номенклатури озброєння, яке ремонтує електрообладнання. Тобто намагаємося спускатися на такий макрорівень для того, щоб от порушувати ланцюжки постачання оцієї великої військової махіни Російської Федерації. Крім того, у Росії скасували щорічну виставку «Армія дві тисячі двадцять п'ять», яка мала проходити в парку «Патріот» у Подмосков'ї, тому що, власне, туди нещодавно прилітали українські дрони, і, як, ну, уявіть собі, коли будуть презентуватися новітні зразки озброєння, а учасники, які приїдуть в тому числі з-за кордону, будуть змушені розбігатися під сигнал повітряної тривоги і вибухи, то, ну, звісно ж, це стане просто-напросто не демонстрацією сили і не визитівкою Московщини, а просто свідченням її національної ганьби. Стосовно дронів, російська протиповітряна оборона у своїй роботі, на відміну від нашої, не зважає на цивільні жертви. Я нагадаю, що на Курщині, власне, російська авіація артилерія нанесла дев'яносто п'ять і, мабуть, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків руйнувань цивільної інфраструктури. Їм байдуже, і, відповідно, вони збивають наші дрони, в тому числі над містами, і є, і є жертви серед цивільних. Тому, чи могли вони запустити самі, щоб викликати? Так, могли. Чи могли бути це наші дрони? Так само, так само могли, але це виключно через або неефективну роботу П П О, або через роботу їхніх засобів радіоелектронної боротьби, які не враховують можливі ризики для цивільного населення. В нас же ж, на щастя, такої ситуації немає. Так, буває, падають уламки, але вони точно падають не так масово, щоб наносити подібні руйнування під час повітряних атак з боку Р Ф.
Натомість російські воєнкори та пабліки, схоже, готують населення до ще масштабніших атак по території Р Ф. Так, один із російських телеграм-каналів, що посилається на власні джерела в Кремлі, опублікував допис під назвою «Якими будуть подальші удари по Москві». Паблік пише, що в Москві дуже бояться ворожих ударів, а деякі компанії навіть переводять співробітників на віддалений режим роботи. Кілька джерел серед військових пояснили їм, що насправді відбувається.
Владі столиці та Московської області передали попередження – Україна може серйозно атакувати Москву. При цьому нібито навіть є два варіанти такої атаки. Перший – це кілька масштабних нальотів безпілотників, у яких можуть бути використані до п'ятисот Б П Л А. Ймовірна мета такої масованості – це прорватися через П П О, паралізувати не тільки аеропорти, а й нормальне життя столиці в принципі, пишуть адміни російського телеграм-каналу. Друга ж загроза – це можливий комбінований удар, під час якого на Москву разом із дронами можуть полетіти й ракети. Про такий варіант рашистів нібито попереджали ще у червні. В зв'язку з цією загрозою також ведуться розмови і про тимчасове перенесення столиці із Москви. Адже жодних рішень з цього приводу поки що немає. Джерела серед військових рашистів вирішили не приховувати загрозу, але водночас нібито закликають не панікувати і запевняють, що П П О впорається із більшою частиною цілей. Однак, схоже, в столиці вже почалася паніка, адже всі бачать, як насправді працює їхнє П П О. Тим же часом напередодні вибухи прогриміли і в Новомосковську Тверської області. За даними пропагандистського телеграм-каналу «Астра», у регіоні атакували одразу чотири оборонні підприємства. Нагадаємо, що раніше повідомлялося, що в Липецькій області Р Ф вкотре за час війни уражено завод «Енергія». Підприємство знаходиться в місті Єлець та виробляє батареї для авіабомб і ракет армії Р Ф. Зокрема, завод забезпечує виготовлення батарей для О Т Р К «Іскандер-М», крилатих ракет, морського базування та низки універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозабезпечення спеціальної техніки. Також нещодавно Сили оборони України завдали удару по об'єкту воєнно-промислового комплексу Росії Іжевському електромеханічному заводу «Купол», розташованому у Удмуртській Республіці. Операцію провела Служба безпеки України у взаємодії з іншими складовими оборонного сектору. Про це повідомляє Главком із посиланням на Генеральний штаб Збройних сил України. За даними Генштабу, ціль була обрана в межах заходів зі зниження потенціалу російської протиповітряної оборони. Завод «Купол» є підприємством, що виробляє зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії для потреб армії Російської Федерації. Загалом же за час повномасштабної війни атаки безпілотників на території самої Росії стали інструментом асиметричної відповіді України. Поступово географія таких атак розширювалася від прикордонних районів до глибини російської території, включно з Москвою та Санкт-Петербургом, ну а також нафтовими терміналами, військовими аеродромами та об'єктами логістики. Також за останні роки в Україні розгорнулося масштабне виробництво дронів дальнього радіусу дії, як морських, так і повітряних, із дальністю у сотні й тисячі кілометрів. Росія часто заявляє про збиття Б П Л А або мінімальні пошкодження, однак численні відео та супутникові знімки підтверджують ефективність частини атак. А ось так виглядають українські дрони-перехоплювачі, які збивають шахеди. Швидкість до трьохсот кілометрів за годину, тривалість польоту сім-десять хвилин. Є версії для дня та ночі. Рашисти не припиняють своїх атак по території України. Так, напередодні вони скинули авіабомбу на центр Добропілля на Донеччині.
Внаслідок удару є, на жаль, загиблі та багато постраждалих. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, Р Ф обстріляла місто в годину, коли люди поверталися з роботи. Далі буду цитувати. Удар припав по району магазину «Аврора». Є загиблі та багато постраждалих. Працюють рятувальники, медики, військові лікарі. Місцева лікарня не може прийняти усіх, написав Лубінець. Омбудсман наголосив, що ворог чергове завдав свідомого удару по мирних жителях. Росія – держава-терорист, яка веде війну проти мирних українців і знищує життя навіть далеко від лінії фронту. Світ має нарешті визнати – тероризм не зупиниться сам по собі. Потрібні конкретні рішення, посилення тиску, дії, закликав він.